Всім доброго вечора. Сьогодні напрацювалися, нагрілися на вулиці. Дуже тепло. На асфальті можна смажити яйця. Бітум плавиться, торпеда в машині горить. Накаталися сьогодні по двору на роботі, то дуже спекотно, ховалися в тіньку. Яка у вас погода, чи йдуть дощі, як ви себе почуваєте? Тому що люди зараз, у кого проблеми з серцем або з тиском, то з хати не виходять або взагалі знаходяться в лікарні. Яка у вас ситуація, як ви боретесь з спекою і як себе почуваєте зараз? Їдемо додому, зараз вже 18:00. Та сподіваємося, що до 21:00 вже не буде так спекотно. Сьогодні самий такий спекотний день, дуже, дуже жарить. Тому сподіваємося в майбутньому на прохолоду. Це воно дуже погано впливає на самочуття і моє, і ваше, впевнений. Ну а ми не засмучуємося і сподіваємося на найкраще. Очікуємо прохолодних, прохолодних ночів та не таких спекотних днів. Гарного вам дня, відпочивайте, менше сидіть на сонці або працюйте на сонці, тому що це дуже небезпечно. До зв'язку.